Для того, щоб зрозуміти, в чому, власне, полягає символізм хліба і вина, і чому саме хліб і вино використовуються за таїнством Євхаристії, необхідно собі зауважити як мінімум два моменти. Перший момент полягає в тому, що, власне, коли, точніше, було започатковано таїнство Євхаристії. Таїнство Євхаристії було започатковано під час пасхальної трапези, останньої пасхальної трапези Господа нашого Ісуса Христа зі своїми апостолами. І справа в тому, що хліб і вино були невід'ємною частиною цієї трапези. Хліб пасхальної трапези – це хліб, який нагадував євреям про їх злидні, про те, як вони виходили з Єгипту, про те, як вони мешкали в пустелі. І в практиці, вже починаючи з 9 століття після Різдва Христового, цей хліб в іудейській традиції, він називається хлібом бідності. І дуже цікаво, що в самому Євангелії Господь наш Ісус Христос порівнює, або точніше протиставляє хліб Євхаристії і хліб, який їли в пустелі євреї, тобто манну небесну. Цікавий контраст тут полягає ще й в тому, що в 77-му псалмі ми чуємо такі слова, які в церковнослов'янському перекладі звучать наступним чином: «Хліб ангельський яде чоловік». А насправді це є інтерпретацією Септуагінти, а якщо звернутися до оригіналу, звернутися до масорецького тексту, то цей хліб називається єврейською як лехем абірим, тобто хліб всемогутнього, хліб Божий. І Христос протиставляє хліб Євхаристії цьому хлібу. Чому? Тому що той хліб, він був даний людям з небес, даний євреям з небес, але це був лише хліб. Це було те, що було необхідним для євреїв під час їх блукання пустелею, а от хліб живий, яким є сам Господь Ісус Христос, хліб Євхаристії, який ми вживаємо за таїнством Євхаристії, це геть інший хліб, це більше, ніж хліб, тому що цей хліб є тілом Господа Ісуса Христа. Хліб, який є тілом Господа Ісуса Христа, водночас є не просто плоттю людською, але і плоттю Боголюдини. Чому для таїнства був обраний також саме хліб? Як я вже сказав, хліб має символізм того, що є найнеобхідним в житті людини. Хліб – це є базова їжа. І цікаво також те, що в самому Євангелії, яке до нас дійшло грецькою мовою, цей хліб, він називається словом «артос». Однак потрібно розуміти, що Христос говорив ці слова про Євхаристію своїм апостолам, він говорив їх до народу єврейського не грецькою мовою, а арамейською мовою. І тут дуже цікавий є момент, якщо ми спробуємо перекласти слова Господа Ісуса Христа назад арамейською мовою. Справа в тому, що в арамейській мові є цікавий символізм, в принципі, взагалом в семітських мовах, який сягає символізму хліба і плоті. Ми дуже часто чуємо в Євангелії, як Господь каже, що плоть його є істинною їжею, і про те, що цей хліб є його плоттю. Єврейською хліб буде лехем, так само, як і арамейською лахма. Насправді, історично це слово, воно собою позначало не хліб, а саме м'ясо, тому що в історичній ретроспективі люди спочатку навчилися полювати, а вже після, вже потім вони навчилися готувати хліб. І таким чином, коли хліб витіснив собою м'ясо як найнеобхіднішу частину трапези, саме в той момент термін, яким називалося м'ясо, називалося плоть, він був перейнятий хлібом. Цей символізм, він зараз існує, наприклад, в арабській мові, тому що якщо єврейською мовою і арамейською хліб буде лехем або лахма, то арабською він буде лахм. І цікаво, що Віфлеєм, в якому народився Господь наш Ісус Христос, він може перекладатися двояко, в залежності від того, з якої мови ми його перекладаємо. Якщо ми перекладаємо Віфлеєм з єврейської мови, то це місце називається дім хліба. Якщо ж з арабської, то дім м'яса. І ми, звісно, не знаємо, як саме лунали слова Господа Ісуса Христа мовою оригіналу, але те, що в оригінальному тексті, можливо, точніше, в оригінальних словах, в тому, як вони лунали, насправді існує символізм, в цьому, безумовно, немає жодного сумніву. І євреї це прекрасно розуміли, те, що і хліб, і їжа, і плоть, вони є поняттями однокореневими. Цікаво, що і в книзі, наприклад, пророка Софонії, пророк Софонія в своїй першій главі своєї книги вживає слово «лехем» в значенні плоті. І так само в цій же главі він одночасно вживає і поняття плоть, і поняття кров, дам і лехем відповідно. Якщо хліб є символом того, що є найнеобхіднішим в житті людини, то вино є символом, біблійним символом радості. Оскільки трапеза Євхаристії – це не просто трапеза сімейна, це не просто трапеза друзів, це трапеза святкова. І в даному контексті потрібно собі розуміти те, що трапеза Євхаристії є трапезою вільних людей. Чому? Тому що до таїнства Євхаристії ми всі приступаємо після того, як ми досліджуємо свою совість, після того, як ми намагаємось уникнути, боротися зі своїми гріхами, після того, як ми приступаємо до таїнства причастя. Якщо людина цього не робить, як каже святий апостол Павло, така людина причащається собі на осудження. Святитель Фотій Константинопольський розмірковує про це і каже, що людина, яка вживає тіло і кров Христову, вона стає одним тілом із Христом. Він вживає такий цікавий термін сісоматос, тобто одного тіла із Христом. І в цьому, власне, і полягає символізм причастя, точніше, навіть не його не символізм, а біблійно-богословський сенс цього поняття, тому що ми не просто вживаємо тіло і кров Христову, а ми причащаємось Христа. Саме тому для цього вживається такий термін, який сягає грецького поняття металіпсис, тобто причастя. Ми стаємо співпричасниками Христа, ми стаємо одного тіла із Христом, а не просто вживаємо плоть і окрему кров Господню. Саме в даному контексті можна зрозуміти і сакраментальний символізм причастя. Чому? Тому що коли людина причащається в даний момент, вона стає одним тілом із Христом. Як каже вже згаданий мною святитель Фотій Константинопольський, причастя, коли людина вживає його через уста, воно найперше сягає найпотаємніших куточків людської душі, тому що причастя – це не просто їжа, а, як каже святитель Фотій Константинопольський, це трофі ноера, тобто розумна їжа. Це їжа, яку можливо збагнути, побачити тільки очами духа. І їжа Євхаристії, вона сягає найпотаємніших куточків людської душі, і вже потім через душу трапеза Євхаристії, вона освячує людське тіло. І якщо назад звернутися до символізму хліба, то також хотілося б ще й підкреслити те, що хліб – це те, що єднало і єднає людей за столом. Це символ єдності, символ любові, любові сімейної, любові дружньої. І саме це також є один із аспектів розуміння євхаристійного хліба в його символічному значенні. Хоча, знову ж таки, коли ми говоримо про символізм хліба і вина, ми не повинні забувати про те, що хліб і вино є істинним тілом і істинним кров'ю Христовою. Це не просто якісь символи. Про те, що хліб і вино розумілися як істинне тіло і істинна кров Христові, ми можемо це бачити в трудах ранньохристиянських письменників, наприклад, священномученик Іполит Римський, Афінагор. Вони кажуть про те, що язичники вважали християн канібалами. Це дуже цікаве свідчення, тому що з одного боку це вказує на те, що християни вірили в те, що хліб і вино Євхаристії – це не просто якісь символи, це не просто символи присутності Христа разом з віруючим, як, наприклад, це розуміється в лютеранстві, а це справжнє тіло і справжня кров Христові.
Але звинувачення християн, перших християн в канібалізмі, воно, безумовно, є недоречним. І, на жаль, дуже часто люди невіруючі, або люди, які тільки приходять до віри, які не розуміють сутності Євхаристії, їм також здається, що таїнство Євхаристії, воно, можливо, має якісь відтінки канібалізму. А насправді це не так. Не так, тому що канібалізм, як і будь-яке вживання плоті, воно можливе тільки за умови, якщо ми їмо плоть того, що вже померло, того, що вбито, або ми відриваємо частини плоті від тіла. Саме так, наприклад, блаженний Августин пояснює, чому, коли Христос каже про те, що віруючі в нього мають обов'язково їсти тіло і пити кров Його, і він пояснює, чому це так збиває з пантелику євреїв, чому це настільки їх провокує. І він пояснює, що питання не в тому, що Христос говорить про ядіння і пиття плоті і крові. Справа в тому, як пише блаженний Августин, що євреї не розуміли, яким чином це можливо реалізувати на практиці. Вони вважали, що Христос, як пише блаженний Августин, можливо, він хоче відривати від себе частини плоті і давати їх віруючим. Але християнське сакраментальне розуміння Євхаристії геть інше. По-перше, ми причащаємося не частин тіла Христових, не просто його крові, а ми причащаємось загалом всього Христа. В цьому і є сутність поняття металіпсис, тобто співпричасності Христу. І ми причащаємось хліба живого, оскільки, як каже сам Господь Ісус Христос, Він є хліб живий, і хліб Євхаристії є хлібом життя. Це перша причина, з якої ми не можемо сприймати хліб Євхаристії в контексті канібалізму. З, власне, богословсько-літургійної точки зору, коли ми причащаємось тіла і крові Христових, ми не причащаємось якихось частин плоті Христа, ми не причащаємось окремо Його крові. Як говориться в самих богослужебних текстах, хліб Євхаристії – це хліб, який ядомий і ніколи же іждіваємий. І в кожній найменшій частці тіла Христового, євхаристійного хліба, є весь Христос. І, власне, з цього випливає інший аспект, чому з християнської точки зору, з богословської точки зору неможливо сприймати таїнство Євхаристії в рамках канібалізму. Тому що ми не просто вживаємо тіло і кров Христові, ми причащаємося, як говориться в оригінальному грецькому тексті літургії, металамвані, тобто людина причащається, вона долучається до Христа. І хліб Євхаристії – це більше, ніж їжа, так само, як і плоть Христа – це більше, ніж людська плоть, це плоть Боголюдини, так само, як і його кров.